Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Олег Татаров, заступник голови Офісу Президента. Насправді, куратор всієї правоохоронної системи. В тіньовий спосіб він здійснює її з початку каденції Володимира Зеленського на цій посаді. Чому для голови держави аргументом не брати Татарова у свою команду, а ще краще засадити його за всі гріхи, не стало ні минуле пов'язане з Януковичем, ні історія наклепів щодо майданівців, ні історія під назвою Захарченко, який, нагадаю, був міністром внутрішніх справ за часів Януковича, людиною, яка співпрацювала із Татаровим в ті часи. Про це говоримо сьогодні. Ми склали такий профайл для вас, аби ви зрозуміли. Who is Олег Татаров? Поїхали. Він тіньовий куратор правоохоронної системи, він заступник голови Офісу Президента. Але, по суті, від лакея до заступника голови Офісу Президента став завдяки своїм зв'язкам. Зв'язкам із тими, хто вже мав не один раз сидіти. Хто такий Олег Татаров? Говоримо сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова просто зараз, бо ми починаємо. Це відео часів Революції Гідності. На ньому тодішній представник Ем Ве Ес Олег Татаров розповідає про день, коли на Майдані загинули вісімдесят активістів. Та Татаров запевняє, що силовики не використовували вогнепальної зброї. дві тисячі двадцять четвертий рік. Повномасштабна війна. Янукович втік, Росія повномасштабно напала на Україну. Цей чоловік, Олег Юрійович Татаров, нині заступник голови Офісу Президента Андрія Єрмака. Як він зумів перетворитися із політичного вигнанця епохи Януковича на супервпливового чиновника на Банковій? Чому Зеленський та Єрмак відмазували Татарова від кримінальної справи та чим він корисний владі? Поговоримо зараз. В далекому дві тисячі десятому Татаров переходить із наукової роботи в Академії внутрішніх справ на посаду звичайного слідчого в Головне слідче управління Ем Ве Ес. І всього за рік тодішній керівник Ге Се У Василь Фаринник робить двадцятидев'ятирічного Татарова своїм заступником. В закритій консервативній структурі Ем Ве Ес такий стрімкий кар'єрний зліт у дві тисячі десятому був можливий або по, е, так званому Донецькому блату, а його не було, або за справді непересічні здібності. Завдяки своїй новій посаді заступника керівника Ем Ве Ес саме Татаров почав відповідати за розслідування злочинів, скоєних правоохоронцями. Та напередодні Євромайдану, посварившись із новим керівником Ге Се У, Захарченко зіслав Татарова в інформаційний відділ, тобто в прес-службу.
Там Олег Юрійович захищав своїми е, виступами міліцію і навпаки поплюжив активістів, маніпулюючи фактами.
двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Києві на провулку Кріпосному група осіб, рухаючись на автомобілем, переслідували чотири автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух, за допомогою бейсбольних бит наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції. В них також були вилучені маски, що свідчить не про мирний характер акції, а про підготовку до вчинення протиправних дій.
Та після втечі Віктора Януковича Татарова звільнили із посади. Той подався до Укрбуду, де очолив юридичний департамент корпорації і обіймав посаду до дві тисячі сімнадцятого року. Також підробляв адвокатом екс-заступника голови адміністрації Віктора Януковича Андрія Портнова. У шістнадцятому році був адвокатом нардепа від опозиційного блоку Вадима Новинського. Так-так, вам не почулося. Татаров захищав і Портнова, і Новинського. У березні двадцятого року у Татарова з'явився шанс потрапити в Генеральну прокуратуру України. Новий генпрокурор, а це була Ірина Венедиктова, шукала собі заступників. Татаров був у списку претендентів, але інформація про призначення потрапила в ЗМІ і все накрилося. Тоді йому пригадали і Майдан, і співпрацю із Портновим. Але президента Зеленського така біографія Татарова не турбувала. І це при виборі нових облич для Офісу президента.
Ми всі жили за часи Януковича, але деякі люди бігли з часів Януковича, вони і побігли разом з паном Януковичем. А в принципі багато людей залишилось нормально, які не зрадили Україну. Мені здається, що це не є справедливо. Мені здається, що це не є справедливо всіх людей, які очолювали ту чи іншу ланку влади за часів Віктора Федоровича Януковича, вважати кимось, як сказати, за старої влади.
З цим можна було б і погодитись, якби Татаров не підпадав під люстрацію. Якби Татаров у найкривавіші дні Майдану не брехав, що міліціонери не використовують вогнепальної зброї. Якби Татаров не говорив, що побиття та викрадення тоді активіста Дмитра Булатова було його ж булатівською провокацією. З моменту свого призначення на Банкову в серпні двадцятого року Татаров одразу став головним, так би мовити, токсичним активом Зеленського.
Мені складно зараз відреагувати на ті слова, Що Татаров десь говорив, чи що він вважає, я, я не зовсім інформован. Ну, я маю на увазі, я щось чув, це на, на рівні чутки, а на рівні доказів я цієї інформації не маю.
Президенту доводиться постійно виправдовуватися заступника голови свого офісу, але чомусь гарант і далі міцно тримається за нього.
А він...
The families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Я би ніколи... Стів. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
Це просто слова. Ця людина нікого не розганяла. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані.
Ба більше, коли НАБУ прийшло на Банкову з підозрою у скандальній справі про хабар часів роботи Татарова в Укрбуді, в оточенні президента склалося враження, що Зеленський сприйняв це як спробу тиску не на Татарова, на себе особисто. Як переконували слідчі, Татаров за часів роботи в Укрбуді міг бути причетним до передачі хабаря експерту, щоб той зробив е, фейкову експертизу. Вона мала врятувати керівника будівельної корпорації Максима Микитася, який привласнив вісімдесят один мільйон гривень замість будівництва квартир для Нацгвардії. Через декілька тижнів ВАКС мав обрати Татарову запобіжний захід з огляду на його ключову роль у цій корупційній схемі. Слідство клопотало про утримання під вартою із альтернативою внесення заставу у десять мільйонів. Аби унеможливити обрання запобіжного заходу, справу класика для розслідування передали до ес бе у. До речі, те саме зробили з Коломойським. Про це писало неодноразово видання «Українська правда», говорили про це і ми, але сам Татаров заявив, що його причетність до будь-яких злочинів неправдива і що все це наклеп опозиційних сил.
А я зараз зосереджу свою основну увагу і роботу над захистом своєї честі, репутації і доведу про те, що це фейк.
Напевно, він не причетний до дев'яти мільйонів гривень, які вклав у будівництво чотирьох об'єктів нерухомості через ТОВ фінансова компанія «Житло Капітал». Звісно, Олегу Юрійовичу не вистачає чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень, які він заробив на державній службі за даними декларації за дві тисячі двадцять третій рік. Напевно, все віддав колишній дружині Тетяні Татаровій в двадцять другому році, адже та нібито заробила сім мільйонів гривень на підприємницькій діяльності. Звідки на банківському рахунку заступника голови О П понад триста двадцять тисяч євро і чотириста тисяч доларів готівкою. Хм.
Залишається загадкою. Ще Татаров захищав нападника Сергія Стерненка в суді. У вісімнадцятому році на екс-лідера одеського правого сектору напали під його будинком. Це був вже третій напад на активістів, і завершився він фатально для одного із нападників, який отримав від Стерненка смертельне поранення в серце. Та Татаров вимагав визнати, що Стерненко, мовляв, навмисне вбив вбивцю, даруйте за тавтологію, а не діяв в цілях самозахисту. Чи, наприклад, Татаров захищав колишнього голову апеляційного суду Криму Валерія Чорнобука. Його підозрювали в державній зраді. За версією слідства, у чотирнадцятому році він закликав кримських суддів приймати громадянство Росії і судити за російськими законами. Олег Татаров навіть захищав Ріната Ахметова. Татаров супроводжував олігарха на допиті в НАБУ. Про це писали журналісти Бігус.Інфо. А адвокати юридичної фірми «Креденс», яку Татаров очолював до Офісу президента, також захищали менеджерів компанії «ДТЕК» Ріната Ахметова у кримінальному провадженні щодо формули «Роттердам Плюс», яка згідно експертизи завдала збитків майже на сорок мільярдів гривень. Зараз же функціонал у Татарова в команді Зеленського досить широкий – від контролю різних кримінальних справ до збору, так би мовити, папочок на потенційних і чинних членів команди, на опонентів, на військових. З таким величезним впливом Татаров є дуже важливим інструментом Офісу для підтримки тонусу, зокрема своїх.
Є дві теорії, чому, власне, Татаров настільки критичний для влади. Перше, на ньому сконцентровані всі механізми впливу в правоохоронних структурах, бо він розуміє, як працює ця система. Його, на його день народження був помічений пан Симоненко, це заступник генерального прокурора, який підписував всі політичні справи. Він особисто курував конкурс, якщо це можна назвати конкурсом, на керівника Державного бюро розслідувань. Знову ж таки, куча справ. Він зараз веде справу про те, щоб замінити Баканова на свого партнера по ще службі в Ем Ве Ес часів Януковича, пана Малюка. О, це перший заступник голови Ес Бе У. Ви знаєте, що пан Баканов попав у немилість до президента через фактично свою відсутність на початку військового стану. Тому, насправді, пан Татаров дуже конкретно сконцентрував всі можливі повноваження в правоохоронній системі, не маючи жодних на те, ну, формальних причин.
Ось такі справи, друзі. Чому Олег Татаров і досі лишається в стінах Офісу президента? Питання риторичне. Прошу вас свої варіанти написати в коментарях. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Дякую, друзі, за довіру. Лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!